Всім привіт, вітаю вас на каналі Секрети Садівника. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про висадку полуниці на бугор під плівку. Ми використовуємо метод висадки на бугрі. Сьогодні ми покажемо, як ми насипаємо бугор, як застилаємо плівку і безпосередньо як висаджуємо нашу полуницю. Починаємо ми з того, що ми вчора мотоблоком перекультивували ряд для насипання бугра. Ось трошечки ми вже почали наш бугор робити. І зараз ми будемо насипати бугор і всі етапи будемо показувати. Для початку ми з однієї і з другої сторони насипаємо землю. Таким методом. Ми нагорнули граблями бугорчик. Зараз ми повибираємо сюди бур'ян лишній пирій, для того, щоб він нам не засоряв наш бугор. Ми вже вибирали неодноразово цей пирій, так як город ми не встигли підготувати до повністю правильно, нам приходиться зараз трошки більше прикладати зусиль. Зараз ми виберемо звідси бур'ян, а потім ось таким методом розволочимо, щоб більш-менш було рівненько. Ось так ми розволочуємо наш бугорчик, так скажемо, підрівнюємо його. І викидаємо лишній бур'ян заразом. Осінню ми цей бугор спробували робити, але нас погода не дала нам доробити його до кінця. І нам прийшлося його знову розволочити мотоблоком і заново нагортати бугор. А наразі зараз будемо підрізати бугорчик наш, для того, щоб він був більш-менш рівненький. Таким методом ми підрізаємо. І з одної, і з другої сторони підрізаємо. Ми підрізали наш бугорчик. Більш-менш він виглядає симпатично, презентабельно. І зараз ми легенько притоптуємо наш бугорчик. Легенько, не будемо сильно притоплювати, щоб нам було легко засовувати наші саджанці в ямки.
Ми завершили накидання нашого бугра. Зараз будемо застилати капельною стрічкою. Капельну стрічку ми будемо ложити в два ряди. У нас буде два ряди полуниці і у нас буде дві капельних стрічки. І зараз ми будемо розтягувати капельну стрічку по ряду. Знімаємо нашу новеньку стрічку. У нас емітерна капельна стрічка, і емітерами вгору ми будемо виложувати її. Починаємо розтягувати нашу капельну стрічку. Протягнули одну капельну стрічку, фіксуємо її плиткою для того, щоб її не здувало вітром. Висунули капельну стрічку для того, щоб якщо в нас щось піде не так, або труба десь буде далі лежати, щоб нам потім не додавати з переходниками трубу. Краще більше, ніж потім гратися. І зараз будемо придавлювати по всьому ряду. Ми дотягнули нашу капельну стрічку до кінця, придавили її такими плитками для того, щоб вона не здувалася вітром. І зараз ми робимо в кінці заглушку на неї. Ось таким ми методом робимо. Обрізаємо шматочок. В кінці згинаємо її отак три рази. Можна і чотири. Згинаємо ось так її. І протягуємо її до кінця. І ось така у нас заглушка вийшла. Тут ніколи в житті не буде прокапувати вода. Буде заглушка суперська. І одразу протягуємо другу капельну стрічку. Все, дотягнули другу нашу капельну стрічку і продовжуємо зараз її виложувати.
Так, принесли ми плівочку, протягнули крізь наші дирочки ленту. Я думаю, чи правильно, чи неправильно, що вона так через дирочки. Ну, я думаю, нічого страшного. І зараз вже безпосередньо будемо присипати наш бугорчик. Спочатку легенько присипемо, щоб просто плівка не тікала від нас, а потім вже засипемо його повністю. Так що дивимося за процесом. Це вже другий день у нас висадки полуниці йде. Зараз ми вже безпосередньо висаджуємо нашу полуничку. Сорт називається Монтерей. В наявності в нас наші саджанці вирощені були в відкритому ґрунті. Така непогана доволі коренева система. І зараз будемо її висаджувати. Ми її будемо просто вмочувати зараз у воду, не будемо поливати, а потім додамо попіл і будемо через каплю вже поливати. Вмочуємо наш корінчик. Маленьку ямочку робимо і саджаємо. Саджаємо на глибину шийки. Глибше не потрібно, бо загниється, а вище корінь обсохне. Тому треба десь отако садити на середину шийки. Таким образом ми її сюди вставляємо і присипаємо земелькою з усіх сторін. І ось наш саджанець готовий. Таку операцію робимо з усіма саджанцями.
Замовив іще два сорти. І ще один сорт у мене є, розсажу його. І королеву Єлизавету 2 ще посажу. На цьому бугрі у нас буде 5 сортів по 200 штук. Тут 1000 ямок, 1000 саджанців поміститься на цей бугор. Після кожного сорту ми також поставимо табличку з назвою сорту, для того, щоб в подальшому продавати саджанці і не путатися між ними. І так, в принципі, зараз будемо висаджувати і безпосередньо покажемо весь результат. Ну що ж, ми довисаджували нашу полуницю, підсипали її попелом, також полили водичкою, але трошечки ще залишилось полити. І поставили ось таку табличку. Будемо на кожен сорт ставити таку табличку, щоб не путатися із сортами. Далі ми чекаємо на наші саджанці полуниці, це Альбіон і Клері. Будемо так само їх досаджувати і табличками відгороджувати один від одного. І, в принципі, на цьому все. Будемо чекати ягодку. Вам дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.